Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Друзі, не тільки втрата майна та руйнування сільгоспугідь, підрив окупантами Каховської ГЕС несе в собі масу, масу інших проблем. Про них ми будемо говорити.
На Дніпропетровщині вже почався мор риби. Прогнозують його також на Запоріжжі і на Херсонщині. Тисячі тонн води, забрудненою ґрунтом, каналізаційними стоками, токсичними речовинами, які потраплять у море. І які ще загрози є для екології, для людей, і як з ними можливо впоратися, запитаємо зараз в екологині Наталії Гозак, яка з нами на прямому зв'язку. Вам доброго ранку.
Вітаю.
Наталію, 6 червня підрив рашистами Каховської ГЕС. Одразу було зрозуміло, що це екологічна катастрофа масштабів не тільки України. За даними української природоохоронної групи, підрив ГЕС матиме негативні наслідки для дикої природи загалом на площі понад 5 тисяч квадратних кілометрів. А чи вже зрозуміло, які представники фауни постраждають, зокрема?
Ну, щоб сказати точно, треба провести справді дослідження, і ці дослідження наразі неможливі. Поки не буде, поки вода не піде в пониззя Дніпра, поки не буде розміновані ці території, які зараз, очевидно, неочікувано заміновані, можуть бути, досліджень точно не можна. Але справді багато видів, в тому числі рідкісних видів, опинилися під загрозою, як вище течії і через осушення водосховища вони будуть страждати, зникати, так і нижче течії, особливо цінні, наприклад, пустельні ділянки в районі Олешківських пісків, які не пристосовані для затоплення, як навколоводні заплавки, вони також потерпатимуть і зараз потерпають. Тобто ми точно можемо говорити про зміну цілої величезних екосистем регіону.
Пані Наталю, а можете трішечки поправити звук, бо ну, погано чути вас. І була інформація про те, що дуже постраждають птахи, якраз які гніздяться в заболочених місцевостях неподалік біля сховища.
Ага.
Так, справді експерти, орнітологи зазначають, що через те, що ця катастрофа припала на гніздовий сезон, колонії навколоводних птахів, які якраз зараз на гніздах вирощували пташенят, вони втратили всі ці гнізда. І більше того, повторно гніздитися, повторно виростити таких пташенят, які можуть перенести зиму, вже можливості немає, вже дуже пізно. Тому Від 3 до 7 років буде потрібно для того, щоб чисельність цих колоній відновилася. Це не критичний, скажімо, удар, але дуже-дуже відчутний зміна і втрата для цілого ряду птахів, в тому числі рідкісних в цьому регіоні.
І не тільки на Дніпропетровщині вже зафіксували масштабний мор риби. Зараз покажемо відео за 7 червня, яке було знято на березі Каховського водосховища. Це неподалік села Мар'їнське, власне, на Дніпропетровщині. І бачимо, велика кількість карася вже загинула, але обстеження ще поки тривають. Чи не значить це, що і Запоріжжя, і Херсонщина також можуть залишитися без риби?
Так, справді, осушення водосховища, так само, як і з птахами, припало на завершення нерестового сезону. І крім прямого мору риби, яка лишається на осушених ділянках, це ще і загибель ікри, і молоді риб. Загалом Каховське водосховище було одно з двох найбільших прісноводних водойм в Україні, яке забезпечувало рибою, прісноводною рибою, ну, власне, населення. Тому для рибного господарства це справді величезна втрата. І ті види, які тут мешкали, ну, так само види будуть змінюватися. І зараз треба очікувати ще більш масштабні мори риби. Тобто, на жаль, буде спостерігатися з подальшим відкриттям берегів. На цих відкритих берегах буде риба, водні гідробіонти, водорості і водна рослинність, яка гине.
У Міністерстві охорони здоров'я вже заявили, що хімікати, збудники інфекційних хвороб і складовищ, вбиралень, сміттєзвалищ тепер можуть опинитися в колодязях і відкритих водоймах на підтоплених територіях. Ну, але через літо, можливо, дехто, попри все, планує купатися в морі і в найближчих навколишніх річках. Розкажіть, будь ласка, наскільки це небезпечно?
Ну, справді, купатися дуже погана ідея, оскільки, починаючи від інфекційних збудників, які точно зараз потрапляють в воду разом з цим високою водою, і вони переміщуються нижче за течією далі в Чорне море, і так само, як і токсичні речовини. Якщо там пісок чи земля сама по собі не є значною проблемою, вони осядуть з часом, то саме такі токсичні речовини, які туди потрапляють від зруйнованих складів агрохімікатів, заправочних станцій, справді санітарних якихось об'єктів, і стічних, і станції обробки стічних вод, все це зараз не можна точно сказати, що саме де було зруйновано, але загалом багато токсичних речовин, які ще можуть взаємодіяти між собою, які призводять до гибелі гідробіонтів, це все буде у воді і поширюватися північчю Чорного моря. Тому, ну, точно до того, як науковці і санітарні експерти скажуть, що безпечна вода, до того, справді, купання – це дуже погана ідея.
Тому, очевидні, в майбутньому ризики виникнення інфекційних захворювань. Зараз хочемо нашим глядачам дати пам'ятку на екранах. Зважте, будь ласка, на це, як знизити ці ризики. Будь ласка, пийте багато води, зокрема, пийте тільки бутильовану або привозну воду. Воду для господарських потреб беріть тільки з перевірених джерел, кип'ятіть або дезінфікуйте воду для пиття, миття фруктів, ягід чи посуду. Відмовтеся від продуктів, які були підтоплені навіть від консервації, так, той самої. Обробляйте продукти термічно і ретельно, ретельно мийте руки з милом. Ну, або іншими антисептиками. Це працює. Додасте щось, пані Наталю, все правильно?
<laughs> Я думаю, що так, тут нема чого додати. Той факт, що затоплені джерела водопостачання, тобто колодязі чи скважини, з яких люди брали воду, зараз рівень води вище, тобто всі ці забруднюючі речовини, про які ми щойно говорили, вони абсолютно можуть потрапити в джерела водопостачання, тобто навіть після того, як вода зійде, я би справді дуже не радила людям використовувати особливо колодязі. Тобто колодязі – це абсолютно, ну, непридатне буде джерело пиття на той час, поки аналізи не покажуть, що вони вже очищені.
Ми вам дуже дякуємо, розібралися в ситуації і відповіді нам сьогодні давала на цю складну тему екологиня Наталія Гозак. Будемо з вами на зв'язку, тому що попереду ще багато досліджень і підбиття підсумків цієї трагедії і теракту, який вчинили росіяни на Каховській ГЕС.
Спасибі, друзі. Ну і щоб мати сили, щоб трошечки настрою підбадьоритись, має бути сніданок, іноді цікавий, але дуже-дуже смачний. І незабаром запропонуємо ще один рецепт. Будьте з нами.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.